От від Великої Британії передасть Україні 650 ракет протиповітряної оборони ЛММ. Міноборони Британії про це каже. Контракт на 213 мільйонів доларів, ніби не така неймовірно велика сума, але в загальному описі про ракети йдеться, що вони універсальні, можуть на різних платформах використовуватися і доволі ефективні. Скажіть, будь ласка, от про цей конкретно засіб протиповітряної оборони і загалом, чого варто чекати нам від Рамштайну, що нам необхідно прямо зараз, на чому треба акцентувати увагу?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що під час війни насправді потреба є практично в усіх видах засобів ураження та відповідної техніки. Ось і, як правило, жодної зі сторін немає або не буває такого, коли цієї техніки було б абсолютно достатньо і закривали всі потреби. Тобто це завжди мова йде про управління певним дефіцитом. Ось, <clears throat> якщо говорити про засоби протиповітряної оборони, в тому числі вони завжди є дуже затребуваними. Якщо говорити конкретно про цей засіб, то тут мова йде якраз про так звані легкі багатоцільові ракети, тобто фактично, які можуть використовуватися із ручних комплексів ПЗРК, тобто переносних зенітних комплексів. І, звісно, як правило, тут йде мова про знищення цілей там на невеликій висоті. Тобто, як правило, ПЗРК знищує цілі там на висоті до 3 кілометрів. Ось, але саме по цьому засобу ураження є інформація, що він може використовуватися для знищення ворожих цілей на висоті до 8 кілометрів, що, в принципі, може бути достатньо ефективною зброєю для знищення таких цілей, як крилаті ракети або навіть дрони камікадзе, які ми бачимо останнім часом літають зазвичай на висоті 2-3 кілометри, а навіть іноді піднімаються до висоти 4 кілометри.
Тобто Україна стане міцнішою потенційно, а 650 ракет – це багато?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що, як правило, якщо говорити конкретно про цю партію, тобто не кожна ракета, вона обов'язково зможе знищити ціль, ось є певний відсоток, зазвичай він там десь лежить в межах від 30 до 70, ось тому, якщо відштовхуватись десь від 50%, тобто і враховувати, що десь половина ракет.
Тобто дві ракети на одну ціль потрібно, як мінімум.
Не обов'язково, може бути просто запуск, який, ну, ракета може втратити ціль, ну, або якісь інші можуть бути причини, через які ракета не знищить цю ціль. Ось, тому можна очікувати, що така кількість ракет дозволить знищити порядка 300-400 ворожих цілей, і це можуть бути цілі і безпосередньо на лінії фронту, тобто це літаки або гелікоптери ворожі. Так само це можуть бути ворожі цілі в українському повітряному просторі, наприклад, крилаті ракети або дрони камікадзе.
А скажіть, будь ласка, що нам, в принципі, зараз найбільш необхідно і як постачається воно? Тому що президент в різних своїх зверненнях до української аудиторії своєї, до закордонних ЗМІ, він наголошує на тому, що Не треба зволікати, давайте дотримуватися планованих темпів постачання. І більше того, він хотів би іще вищих темпів і хотів би, щоб навіть українські урядовці докладали до цього ну, іще активніших зусиль, так скажемо. Що нам сьогодні життєво необхідно? Ми бачимо, що Росія на фронті тисне, але зараз, от конкретно в ці останні тижні, дуже багато ударів глибоко в тил, специфічних, комбінованих, коли шахеди і ракети використовуються разом, намагаючись і виснажити, і ну, якось заспамити українську систему ППО.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що в першу чергу, звісно, не вистачає тих засобів ураження, які має в більшій кількості ворог, які не маємо ми. Тобто це ракети середньої і великої дальності. Як правило, мова йде про крилаті ракети та балістичне озброєння. Ось ми розуміємо, що Україна на сьогоднішній день має певну лінійку так званих дальнобійних дронів, але все ж таки це трошки інший клас озброєння і некоректно порівнювати там ударний дрон з бойовою частиною 20-50 кілограмів із балістичною ракетою з ударною частиною до 500 кілограмів в еквіваленті, або крилатою ракетою з бойовою частиною порядка 200-300 кілограмів. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно неспівмірні засоби ураження. Ось і зрозуміло, що в першу чергу необхідно паритет по всім видам озброєння. Це означає посилення, в тому числі і переліку ударних видів озброєнь. Тобто це крилаті ракети, балістичні ракети, які ми бачимо, Україна отримує, але в достатньо обмеженій кількості і з суттєвими обмеженнями по зоні їх використання. Друга важлива складова, звісно, це посилення системи протиповітряної оборони для того, щоб мінімізувати наслідки від ворожих атак. Тобто це системи, які можуть знищувати балістичні ракети, в першу чергу комплекс «Петріот» та «Насамс». Але маємо розуміти, що на Заході є і не інші, не менш цікаві засоби ураження, які, на жаль, поки що Україна ще не отримувала. Ось, але це саме елементи вже не протиповітряної оборони, а елементи протиракетної оборони, тобто, в першу чергу, призначені для знищення балістичних цілей, наприклад, американський комплекс ТАД, який здатен знищувати балістичні цілі на висоті і дальності близько 150 кілометрів, на відміну від Петріота, який має там максимальну висоту знищення 28 кілометрів і дальність протибалістичних цілей порядка 40-50 кілометрів.
На жаль, ми говоримо в останні дні про велику кількість ударів глибоко на українську територію, глибоко в український тил. Про Львів навіть уже кілька днів ми говоримо. Сьогодні вранці горять склади на Львівщині і кілька вантажівок, які були уражені уламками збитого дрона.
Кілька днів тому ми говоримо про трагедію від удару ракетами по, власне, центру Львова. Кілька днів тому ми говоримо про трагедію у Полтаві. І, власне, про неї давайте продовжимо. Удар по військовому вишу у Полтаві. Рятувальні роботи напередодні завершили. Кількість загиблих зросла до 55, а поранених сягнула понад 300. Більшість ушпиталених у тяжкому стані. Чимало втратили кінцівки, так доповів заступник голови обласної ради Олександр Лемешко. У Полтавській обласній лікарні кажуть, постраждалі мають різноманітні травми і поранення, і деякі родичі навіть не могли упізнати своїх рідних. Навіть ось так характеризують зараз цю ситуацію. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, які висновки можна зробити, чи є спосіб захищатися якось ефективно? Що ми можемо на організаційному рівні вирішити зараз?
Ну, дивіться, питання там організаційне висновки – це в першу чергу, звісно, питання до військових. Вони мають провести відповідні там дослідження даного питання і зрозуміти, яким чином змінити там свої подальші вимоги, стратегії, дії або нормативні документи. Ось ми ж можемо виключно говорити про те, як з відповідними засобами протидіяти. Тобто, звісно, це посилення системи протиповітряної оборони. В першу чергу мова йде там про ППО саме в частині захисту від літаючих об'єктів, тобто це крилаті ракети, дрони камікадзе, але, звісно, якщо говорити про протидію балістичному озброєнню, то зрозуміло, що такої кількості там комплексів NASAMS та Петріот, ну, їх, напевне, треба з усього світу зібрати, щоб захистити основні міста України, які стають жертвами таких балістичних ударів. Тому друга важлива складова – це знищення безпосередньо самих пускових установок, тобто їх знаходження і знищення.
Угу.
А для цього треба дальнобійна зброя та дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації. Без цього ці засоби ураження знищити буде практично неможливо. Друга важлива складова – це знищення виробничих потужностей, які здійснюють виробництво та обслуговування цих ракетних комплексів, тобто отримання відповідних засобів ураження, знищення підприємств, всіх, які хоч якимось чином пов'язані з виробництвом балістичного озброєння на Російській Федерації, для того, щоб демілітаризувати Росію.
Скажіть, будь ласка, от Безугла Мар'яна, вона оприлюднює, ну, деякі факти, про які йшлося на засіданні комітету. І фактично ми бачимо, що якихось великих перегинів, ну, ніби не було в нинішніх умовах. Те, що можна зробити для захисту, якісь протоколи безпеки, вони ніби були дотримані. Масових заходів не було, навчальний процес, спускалися в укриття відповідно після повідомлення про небезпеку повітряну.
Велика кількість людей в навчальному корпусі, але це навчальний корпус, це теж можна зрозуміти. Маршрут до укриттів пролягав відкритою місцевістю. Це не був якийсь підземний хід, це не підвал прямо тут у будинку, але ну теж можна сказати, що країна величезна, навчальних закладів багато, все це навіть за 2,5 роки побудувати доволі складно. Чи ми зараз уже наблизилися, зокрема і в аналізі от саме цієї події, до того, що ну дійсно, як в Ізраїлі, нам доведеться переглянути будівельні норми, переглянути будь-які вимоги і терміново. Там військові навчальні заклади тільки під землею, в інших всіх установах, там, не знаю, якісь капсули броньовані мати всередині будинків, де можуть люди все ж таки зберігати своє життя.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про ізраїльський досвід, то ми бачимо, що там є цілий комплекс засобів, тобто це і системи захисту повітряного простору, перша складова, друга важлива складова, яку не варто забувати, це і превентивні удари по ворожим військовим об'єктам. Тобто до того, як взагалі ворог буде здійснювати напад, знищуються відповідні підприємства, військові сили і в тому числі склади з боєприпасами, які можуть напасти на Ізраїль. І вже третій фактично крок – це вже безпосередньо так званий пасивний захист, тобто це створення відповідних укриттів, бомбосховищ та так званих захищених приміщень всередині відповідних будівель. Тобто це спеціальні такі, напевно, не можна сказати, що вони броньовані, але побудовані за спеціальними нормами приміщення, які дозволяють там безпечно укриватися для людей. Але маємо розуміти, що навіть такі приміщення, звісно, у разі прямого потрапляння балістичного озброєння, тобто безпосередньо в епіцентрі вибуху, навряд чи вони зможуть в тому числі допомогти.
Номенклатура того, що постачається Україні, і кількість. Ви сказали, що з усього, що Україна така велика, що з усього світу треба було би стягти. Так швидко ми не отримуємо, але все ж таки повідомлення є. Німеччина має закупити для України 17 установок ППО IRIS-T. Є повідомлення, що Канада передасть NASAMS установку на початку 2025 року. Скажіть, будь ласка, ось ці точкові вливання, вони щось змінюють суттєво для нас? Бо, припустимо, серпень, він рекордний, 790 шахедів, понад 228 крилатих ракет, які були випущені із Росії по Україні.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що для таких масованих атак ворогу теж необхідно був певний час, він накопичував ці озброєння, тобто фактично мова не йде про те, що він повністю всі озброєння там за короткий час виготовив і використав. Ми бачили, що там протягом липня-серпня і масованість атак шахедами, вона була дещо менша, ніж зазвичай. Так само використання ракетного озброєння, воно все ж таки було, але не в таких великих партіях. Тобто, в першу чергу, все свідчило про те, що ворог продовжує накопичувати озброєння. Рано чи пізно він його використає.
Ось це перша складова. Друга складова, ми маємо розуміти, що спроможності сил протиповітряної оборони, ну, вони так само не можуть накопичитися або різко масштабуватися. Ось це такий достатньо тривалий, складний процес. Ось, і, звісно, він не може достатньо швидко адаптуватись до так званих масованих атак. Тобто ми розуміємо, якщо йдуть там малі атаки, і ми бачимо, наприклад, на сьогоднішній день атаки безпілотниками до 50 одиниць, або, наприклад, крилатими ракетами від декількох десятків одиниць, як правило, 100% знищення всіх повітряних цілей. Коли кількість ворожих цілей перевищує 100 одиниць, то ми вже бачимо, що статистика трохи змінюється, і для крилатих ракет це, як правило, порядка 95% кількість знищених цілей, для безпілотників камікадзе типу «Шахед» це 90%. Ось, а для балістичного озброєння там ситуація дещо складніша, тобто цей відсоток кожного разу він сильно відрізняється, виключно через те, що ми розуміємо, що ворог в одні дні може спробувати завдавати удари по тим містам, де є комплекси, наприклад, Петріот і NASAMS, які можуть знищувати балістичні ракети, а в інші дні може завдавати ударів по містам, які не мають таких комплексів. Зрозуміло, що тоді перехопити такі види ракет в принципі неможливо в цих містах.
Пане Богдане, є повідомлення, західні розвідки кажуть про те, що Іран може передати балістичні ракети Росії, найменування Абабіль або ФАТ-360. Що відомо про таку балістику? Чим вона складніша, небезпечніша чи, можливо, безпечніша, ніж, припустимо, північно-корейські ракети, якими вже користується Росія? І можна припустити, я не знаю, змоделювати, можливо, скільки є в Ірана і скільки Іран здатний дати Росії таких ракет, і чим це нам загрожує?
Ну, дивіться, маємо розуміти, там, що ці ракети трошки різного класу, тобто є ракета «Абабіль», яка фактично відноситься до так званого типу крилатих ракет надлегкого класу. Фактично це такий собі ударний дрон камікадзе, але з компоновкою і форматом більш схожий на ракету. Ось, фактично, можливо, чимось навіть схожий на український ударний дрон-ракету «Паляниця».
Угу.
Ось. І, звісно, маємо розуміти, що ця ціль має там певні свої обмеження, тобто фактично він розрахований на дальність ураження там до 86 кілометрів. Ось, і в принципі <clears throat> по своїй характеристиці він ближче все ж таки до ударного дрону камікадзе, хоча його часто називають ракетою. І, в принципі, йому треба буде протидіяти так само, як і іншим засобам ураження, типу ударних дронів, в тому числі шахедів. Ось, щодо ракети типу ФАТ-360, тут ситуація складніша, тому що фактично це вже мова йде про повноцінну балістичну ракету, яка летить зі швидкістю там близько 4 махів, тобто це в 4 рази перевищує швидкість звуку, тобто це вже повноцінна балістична ракета з достатньо потужною бойовою частиною, порядка 150 кілограмів. І, в принципі, так само радіус ураження у даної ракети він оцінюється від 30 там, до 120 кілометрів. Фактично може говорити, що це такий собі аналог Цього радянського комплексу «Ураган» або, наприклад, західного комплексу типу «Хаймарс». Ось, але, звісно, про точність і ефективність роботи таких ракет, ну, поки що залишається питання відкритим, тому що безпосередньо там в таких повномасштабних бойових діях вона не використовувалась, наскільки відомо, вона використовувалася ще там декілька разів під час атак на Іран, але такі селективні атаки, ну, складно оцінювати реальну ефективність даного засобу ураження. Але, тим не менш, маємо розуміти, що ці засоби ураження, вони так само будуть створювати певні проблеми, в першу чергу для прикордонних місць, враховуючи саме дальність роботи цього комплексу.
Угу.
І друга складова, звісно, це для сил української оборони, тому що, в принципі, ці ракети можуть використовуватися по прифронтовим містам, по прифронтовим військам, ось та їх системам.
Тобто ми можемо просто пригадати всі зони, які потерпають і потерпали від кабів дуже сильно, і от приблизно в тих же зонах можуть так активно використовуватися ці ракети.
Абсолютно вірно.
На жаль, такі загрози з'являються. А скажіть, от Іран, ну крім шахедів, здавалося, що так явно Росії не допомагав. Тобто якісь були, вочевидь, політичні засоби тиску на Іран, і досі, ну, такої прямого постачання не було. Що змінюється зараз, чи змінилося? Чому розвідки західні говорять, що можуть бути такі постачання?
Ну, десь в першу чергу зрозуміло, що Іран потребує доступу до радянських технологій, які на сьогоднішній день контролює Російська Федерація. Це перша складова. Друга важлива складова – це можливість доступу до певних зразків техніки, які Іран не має або не може виготовляти. І тут мова йде переважно про авіацію, багатоцільові літаки. Ось, і ми неодноразово зустрічали, що саме Іран зацікавлений в купівлі російських бойових літаків. Ось тому, звісно, що з однієї сторони Росія гостро потребує озброєння будь-якого типу, і, звісно, в першу чергу це ударне озброєння малої і середньої дальності. І друга важлива складова, тобто вони мають певний надлишок. Якщо говорити там про авіацію, то зрозуміло, що не вся авіація, яку Російська Федерація має, вона використовується безпосередньо, тобто вона має її суттєвий надлишок, і тому вона може певну частину авіації фактично міняти Ірану на ті чи інші засоби ураження. Крім того, мова, звісно, йде і про доступ до технологій. Ось, швидше за все, так само і Росії вдалося домовитися з Північною Кореєю саме через доступ до радянських технологій, тому що ми бачимо ті ракети, наприклад, які виготовляє Північна Корея, вони швидше за все не могли б, в принципі, створити ці ракети без участі Росії, тому що ці ракети, вони в тому числі і дуже близько нагадують ракети комплексу «Іскандер», можливо, навіть запускаються з саме цієї пускової установки, тобто вони можуть бути навіть взаємозамінними.
Угу.
Пане Богдане, тоді про зброю, яка може опинитися в українських руках. Ми вже згадували про британське постачання ЛММ, ось ці легкі зенітні ракети. Але іще кажуть про те, що ракети JASSM до F-16 так само можуть в озорому майбутньому опинитися в розпорядженні українських збройних сил. Чи це так? Що це нам дає? Що це за ракети? Наскільки складно ними користуватися і так далі?
Да, ну, дивіться, це фактично крилата ракета широкого спектру застосування, тому що вона є в декількох модифікаціях, в модифікації з малою дальністю, це порядка 360 кілометрів, але є версії з дальністю до 1000 кілометрів і до 1900 кілометрів. Тобто ми бачимо, що це достатньо такий багатоцільовий потужний засіб. Ось, з однієї сторони, з іншої сторони, бойова частина там еквівалентна декільком сотень вибухової речовини, тобто це фактично західний аналог європейських ракет типу «Скальп» або «Storm Shadow», але при цьому з достатньо широким спектром по дальності польоту. Ось. Друга важлива складова щодо даних ракет. Звісно, необхідно розуміти, що вони є достатньо дорогими, тобто вартість там однієї ракети, вона складає порядка від 1 до 2 мільйонів доларів, залежить від типу, але при цьому кількість їх там свого часу була виготовлена достатньо велика, тобто оцінюються запаси більше в світі більше 5000 одиниць. Ось. Тим не менше, даний засіб ураження, він буде ефективним у разі зняття заборони на нанесення ударів по російській території. У разі, якщо такого зняття заборони не буде, то, в принципі, основними цілями для такої ракети можуть бути тільки військова інфраструктура на території Криму, з однієї сторони, з іншої сторони, це певні скупчення військ або інфраструктура, яка використовується російськими військовими на тимчасово окупованих українських територіях. Ось, і, звісно, це не зможе створити достатньо серйозних загроз для російської військової машини, тобто російська військова промисловість у разі залишення заборони на удари вглиб російської території по військовим авіабазам та військово-виробничим підприємствам, на жаль, продовжить виробляти озброєння і почувати себе в безпеці.
Угу. Пане Богдане, але от далі постає питання, як, коли таким озброєнням з F-16 зможуть користуватися українські війська, українські льотчики. Чому я про це кажу? У світлі, на жаль, втрати одного із літаків, у світлі загибелі одного із пілотів. Нещодавно це було, ми знаємо, під час бойового використання. І розслідування іще не завершене. Але західна преса вже починає писати і давати певні оцінки, і це дуже складна тема. Я абсолютно усвідомлюю, що тут є ризик того, що навіть в таких повідомленнях, навіть в західних виданнях може бути певна складова, не знаю, російської пропаганди або, ну, наративів, які пропаганда може їх використати, навіть якщо це дійсно слова, хай не названого, але якогось чиновника американського. Але в будь-якому разі звучить ось яка оцінка. Неназваний співробітник Пентагону говорить із Wall Street Journal. І він каже, що так, українська влада все ще проводить розслідування, ми не знаємо реальних причин, конкретних доказів того, чи зіткнувся з перешкодою літак, чи була якась технічна неполадка, поки що немає. Але далі він говорить от те, що може бути предметом маніпуляції або приводом робити висновки. І ось що катастрофа показала, що відбувається, коли намагаєшся квапити події. Ну і таким чином веде до того, що зазвичай пілоти проходять повніший курс, щоб літати на F-16, потім ще до року тренуються зі своїми підрозділами, перш ніж їх можуть направити на бойові завдання. З українськими пілотами це було набагато швидше. І каже він, що не всі блискуче проходили фінальні випробування. Таким чином, ну от виглядає натяк, що просто не впоралися пілоти українські, от тому такий результат. Я просив би вас, як спеціаліста, якось от емоції відкинувши у бік, але розставити об'єктивні акценти, на що нам треба звертати увагу, як нам треба сприймати такі оцінки, які, можливо, ми ще почуємо.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що доступу до матеріалів розслідування на сьогоднішній день, крім членів комісії, ніхто не має. Тому будь-які здогадки, це в першу чергу виключно там якісь версії, побудовані там або виключно на здогадках, або на якихось окремих елементах інформації, які були доступні. Ось, і сказати там достеменно саме це, що стало фактором, причиною цієї авіакатастрофи, який там набір так званих критичних елементів призвів до цієї трагедії. На жаль, поки що дуже рано. Ось, тим не менш, звісно, комісія має там провести свою роботу, зробити необхідні висновки, і після цього вже, зрозуміло, будуть робити висновки там, пов'язані з подальшою експлуатацією даного літака в Україні. Ось, тим не менше, якщо говорити про програми підготовки, то маємо розуміти, що програма підготовки, вона, як правило, залежить від рівня безпосередньо самого пілота, який починає цю програму, тобто чи це пілот, який готується з нуля, як правило, тоді на підготовку необхідно близько 5,5 мільйонів доларів за різними оцінками, це в США, і порядка від 3 до 5 років.
Ось, або якщо це пілот, який вже мав досвід польотів, тобто він має певні допуски, фактично йому треба перенавчитися на новий вид авіатехніки. Ось. І, як правило, тут може знадобитися значно менше часу, в деяких випадках навіть до року, можливо, трошки більше, але все залежить суттєво від техніки, від її складності, від тих навчальних програм, які передбачені. Ось. Тому сказати навіть на сьогоднішній день, чи були якісь відхилення чи скорочення в програмі, які б могли призвести до такої катастрофи, на сьогоднішній день не можна, і це буде вивчати відповідна комісія з розслідування авіаційних подій. Вона буде вивчати саму програму, хто викладав, чи мав всі ці викладачі необхідні допуски, чи пройшов пілот всі необхідні етапи, і яким чином він, відповідно, підтвердив свої знання теоретичні, практичні, наліт на тренажерах, наліт безпосередньо вже з інструктором на реальному повітряному судні. Це все буде враховуватися, і зрозуміло, тільки після цього можна буде робити якісь коректні оцінки.
Тобто зараз відповідь на будь-які от такі, тим більше неназвані оцінки та з неназваних джерел, хай це навіть співрозмовники в Пентагоні, що ми для того, щоб робити висновки, маємо дочекатися результатів роботи комісії.
Абсолютно вірно, і ми маємо розуміти, що навіть відповідні неназвані представники, вони можуть мати доступ лише до окремої частини інформації, або навіть ця інформація може бути там подана під певним кутом, який вигідний там тій стороні, яку її надала. А комісія з розслідування авіаційних подій, вона має доступ до всієї інформації, незалежно про розслідування, і за потреби проводить додаткові різні аналізи, дослідження, лабораторні різні тести, і вже після цього приймає рішення, визначає якраз реальні фактори, які на це впливали, а не просто якісь припущення, які на сьогоднішній день, швидше за все, нічим не підкріплені.
Угу. Пане Богдане, і тоді от буквально хвилинка у нас до завершення спілкування залишилася. Ні, на жаль, ні. Дякую вам, дякую дуже за сьогоднішню розмову. Богдан Долінце на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Ми продовжуємо.